Будь ласка, на цьому місці похована поміщиця Іуліанія Іоаннівна Касперова, уроджена Погульська. Значить, рід Касперових походив з кримських вірменів. Зокрема, його представник Василь Петрович Касперов, невісткою якого була оця Іуліанівна Іоаннівна, командував першим Бузьким козацьким полком. Сама ця Іуліанія у якості благословіння отримала від своїх батьків ікону Богородиці. І раптом ця ікона зцілила її сліпонародженого брата. Відтак вперше був прославлений образ, відомий на півдні України, чудотворний Касперівської Божої Матері. Навіть існує легенда, що саме цей чудотворний образ в 1854 році захистив Одесу від бомбардування її англійською ескадрою. Так, і нарешті перед нами найстаріше з датованих поховань старого міського кладовища. Ось тут зберігся напис 1781 году, месяца марта 8 дня преставился иеромонах Василій. Над ним, отут над написом можна ще читається лапчастий хрест, тобто, можливо, він міг бути при якійсь з запорозьких команд, які тут вартували під час російсько-турецької війни. Ми бачимо тут таке стилізоване розп'яття. Зазвичай саме такі надгробки притаманні 80-м рокам 18 століття. Ось дивом він тут вцілів у нас. Ходімо далі.